Фермери на тракторах влаштували протест біля будівлі Національних зборів Франції, тоді як депутати почали обговорювати сільськогосподарський законопроєкт. Аграрії також частково перекрили дороги поруч із Парижем. Новий закон передбачає зняття деяких обмежень із фермерів. Однак ліві політичні сили «Нескорена Франція» та «Зелені» хочуть внести поправки. Зокрема, вони проти того, щоб дозволити використання пестицидів, які, на їхню думку, шкодять комахам-запилювачам. Також депутати проти спрощення процедури видання дозволів на створення іригаційних резервуарів. Фермери вимагають ухвалити законопроєкт без поправок.
Низка прем'єр-міністрів, а отже низка урядів у Франції відкладала справи.
On a eu une succession de premiers ministres en France, une succession de gouvernements qui ont retardé les choses.
Тепер законопроєкт зі зняття сільськогосподарських обмежень схвалив Сенат, і документ надійшов до національних зборів.
Là, le projet de loi contre les entraves agricoles est validé au Sénat, il arrive à l'Assemblée nationale.
Ми розраховуємо на цей закон і віддані йому.
On se rend compte que certains députés, notamment écologistes et notamment la France Insoumise,
І ми просимо законодавців бути серйозними і проголосувати за нього в його нинішньому вигляді.
On arrive à lever ces contraintes-là, ça peut permettre aussi aux agriculteurs qui sont des petits chefs d'entreprise d'entreprendre sur leur exploitation et d'être à peu près à armes égales avec nos collègues européens.
Якщо нам колись вдасться зняти ці обмеження, це також дасть змогу фермерам, власникам малого бізнесу, почати працювати на своїх фермах і бути більш-менш рівними з нашими європейськими колегами.
Pour l'instant, on ne parle pas de ce qui se passe à l'intérieur.
Французькі фермери кажуть, що якщо з них не знімуть обмежень, це зруйнує сільське господарство. Як наслідок, на їхню думку, Франція просто імпортуватиме продукцію з інших країн, яка однаково не відповідає французьким стандартам.